Він пробув у комі 15 діб. Лікарі застерігали, якщо і виживе, то не ходитиме і не зможе більше ніколи говорити. Але історія його життя доводить, що медицина – наука не точна. 27-річний Ілля Карпов із Маріуполя. Після Майдану він вирушив на схід уже в складі батальйону Національної гвардії імені Кульчицького. У зоні АТО воював від минулого літа. Пройшов Слов'янськ, Вуглегірськ, Дебальцеве, але життя воїна змінила не ворожа куля, а дорожня аварія. У ній загинули 13 українських захисників.
Ці самостійні кроки, зроблені навіть спираючись на милиці, справжня перемога для 27-річного атошника Іллі Карпова. Хлопець, боєць батальйону імені Кульчицького, був найтяжчим із тих, хто вижив в аварії на трасі Артемівськ-Слов'янськ 5 січня. Тоді автобус, яким вояки їхали на бойові позиції, лобом у лоб зіткнувся з КрАЗом, у якого лопнуло колесо.
Меня согнуло под сиденье. Вот. И то ли я ехал в бронежилете, кажется, это мне еще очень сильно повезло. Вот. И те, кто по левой стороне сидели, погибли, получается. Я тоже сидел по левой стороне, вот меня то, что как-то, ну, как-то так угораздило меня, что я остался жив. А все, кто возле меня были, и слева от меня, и спереди, и сзади меня, то сидели, погибли.
Із трьох десятків нацгвардійців на місці загинули 13. Тяжко пораненого Іллю у лікарні Артемівська також спочатку поклали до мертвих. Йому пощастило, лікар із Харківського військового шпиталю виявив: Ілля ще живий. І під особисте зобов'язання вивіз пораненого. У хлопця були розірвані всі внутрішні органи, вивихнуте стегно. Найстрашніше ж, у мозку медики виявили три осередки крововиливу.
В Харькове давали, что 50 на 50, потом в Печерске сказали, что он говорить и ходить не будет.
Це вже п'ятий медичний заклад, де Іллі надають допомогу. Після 2 місяців лікування в центрі нейрореабілітації лікарі впевнені, зроблені самостійні кроки – не остаточна перемога.
Він був такий висохший повністю. Сьогодні в нього відновилася вся м'язева сила. Ви подивіться, який він став красним. Тобто він був сірий від втоми хворіти, напевно, так скажу. От, від всіх медичних заходів, від всього того, що він мігрував з ліжка медичного на медичне ліжко.
Для цілковитого відновлення 27-річному атошнику ще знадобиться час і гроші. Але з близьких у хлопця 86-річна бабуся, що живе в Маріуполі. У столиці за племінником приглядає його тітка. Вона з чоловіком переселенці з Донецька, пенсіонери. Їхній рідний син мобілізований нині в АТО. Ольга Максимова, Сергій Кисельов, спецкор 2+,2.
Що не до снаги одному, цілком здатні зробити українці усім миром. Для небайдужих людей, хто має можливість і бажання допомогти Іллі Карпову, усю необхідну контактну інформацію та банківські реквізити ми розмістили ще й на сторінці телеканалу 2+2 у всесвітній мережі у розділі «Допомога».